Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Перед тим як дивитись, прошу підписатись на канал. Ось така банкнота була продана на аукціоні Віоліті за 300 гривень. Слов'янськ. За лотом слідкувало дві людини всього, і лот був проданий за 40 гривень. Комусь повезло. Так, інші лоти продавця. Історичний архів України. Чотири людини слідкувало. І лот був проданий за 450 гривень. Монета так собі. Дорого продали просто. Україна не постійний член Ради безпеки ООН. Кольорова монета. За лотом слідкувало 10 людей. І лот був проданий за 336 гривень. Грушевський. За лотом слідкувало 7 людей. І лот був проданий за 134 гривні. Перший Курултай. Кольорова монета з картою України. Що це з картою Криму. І лот був проданий за 262 гривні. Косівський розпис. За лотом слідкувало 7 людей. І лот був проданий за 625 гривень. Переважно тепер вже така ціна. Миколайчук. Лот був проданий за 118 гривень. Луцьк 2. Друга монета, напевно. Лот був проданий за 150 гривень. Лінійний корабль. За лотом слідкувало 12 людей. І лот був проданий за 3300 гривень. Срібна монета, одна ставка. Бугай. За лотом слідкувало 5 людей. І лот був проданий за 192 гривні.
Десятинна церква. За лотом слідкувало 13 людей. І лот був проданий за 1300 гривень. Одна ставка. Острозька академія. За лотом спостерігало 6 людей. І лот був проданий за 451 гривню. Перший спутник Землі. За лотом спостерігало 7 людей. Красива монета кольорова така. Земля і спутник. Лот був проданий за 262 гривні. Сорочинський ярмарок. За лотом спостерігало 5 людей. Одна ставка, і він був проданий за 185 гривень. 20 років Конституції України. Лот був проданий за 182 гривні. Луганська область. Слідкувало 15 людей. І лот був проданий за 100 1801 гривню. Миколаївська область. Лот був проданий за 3000. Перегузня. 17 людей спостерігали за лотом. І лот був проданий за 331 гривню.